Щороку сотні випускників Івано-Франківського національного медичного університету отримують дипломи про завершення навчання у цьому виші. Урочисте засідання вченої ради з вручення дипломів стало справжнім святом для трьохсот семидесяти випускників лікувального факультету.
Переповнена зала кипить позитивними емоціями. Хвилюються педагоги, батьки, дідусі і бабусі, адже їхні улюблені чада завершили один з кращих вузів Прикарпаття. Але чи не найбільше радіють самі випускники?
Ми вже вручили дипломи стоматологам, вчора ми вручили тут іноземцям, ми вручили фармацевтам. І сьогодні прийшла черга найбільшому факультету, мабуть, тим лікарям, які найбільше є востребовані в суспільстві, хоча всі потрібні, але без педіатра, хірурга, акушер-гінеколога і інших, ну, немає життя.
Декан лікувального факультету, доктор медичних наук, професор Роман Яцишин зачитує наказ по університету. Першими за традицією отримують дипломи з відзнакою, таких двадцять шестеро студентів. За роки навчання створено сорок шість студентських сімей, вже народилося тридцять двоє діток. В добру, щасливу дорогу проводжають колишніх студентів, ангелів здоров'я у білих халатах.